Що коїться, випитуємо у фахівців та експертів. Я Генрієта Беух, вітаю вас. Сьогодні із гендиректором Буковинського онкологічного центру Ігорем Малишевським спілкуємося у студії. Ігоре Олександровичу, доброго дня.
Доброго дня.
Ігоре Олександровичу, тиждень боротьби із онкологічними хворобами та більше інформаційний такий тиждень. Яка ситуація на Буковині? Чи збільшилась кількість людей, у яких діагноз рак?
Ну, в обласному канцер-реєстрі знаходиться на обліку двадцять чотири тисячі вісімсот пацієнтів, які мають встановлений діагноз онкології. У дві тисячі двадцять другому році було вперше виявлено і підтверджено онкологічний діагноз в тисяча вісімсот сімдесят осіб. Да, якщо порівнювати з показником дві тисячі двадцятого року, то це десь на сто на сто п'ятдесят випадків більше. Тобто ми бачимо тенденцію до зростання, але ця тенденція є набагато більшою. Просто ці статистичні показники не в повній мірі показують поширеність онкологічних захворювань у зв'язку з тим, що спочатку це ковід дев'ятнадцять, пандемія, тепер війна і мешканці, люди України, мешканці нашої області звертаються за медичною допомогою вже на пізніх стадіях. І біля тридцяти п'яти-сорока відсотків від вперше виявлених – це, зокрема, пацієнти, в яких встановлюється діагноз онкології на третій, четвертій стадії, що значно погіршує прогностичний план стосовно видужування, життя людини, а також погіршує сам процес лікування.
А які види раку домінують?
Якщо брати чоловіків та жінок, то це приблизно вони знаходяться п'ятдесят на п'ятдесят, як хворіють як чоловіки, так і жінки. Є певні особливості. Зокрема, в чоловіків перше місце займаються органи травлення та все, що пов'язано з цим, захворюваність. На другому місці це органи дихання, на третьому місці це рак простати. Якщо брати жінок, то тут пальму першості поділяють рак молочної залози та рак жіночих статевих органів. Друге місце в жінок займає захворюваність органів травлення, третє місце – рак шкіри. Тому така поширеність за дві тисячі двадцять другий рік. Але ще раз кажу, ці показнички є не досить достовірними у зв'язку з тим, що люди перестали здійснювати профілактичні огляди, частіше звертатися до своїх сімейних лікарів, а також частина українців були вимушені переїхати з одних територій на інші. Не завжди вони, переїхавши в ту чи іншу частину України, знаходять сімейного лікаря і приділяють увагу своєму здоров'ю.
Ем, люди так говорять, що якщо рак, то це одразу смертельний діагноз. Чи це так? І якщо не так, то як правильно поводитись людині, так, коли лікарі діагностують?
Ну, якщо брати Буковинський клінічний онкологічний центр, то девізом нашої установи «так, це лікується». Так, дійсно, в світі онкологічні захворювання лікуються і успішно лікуються, але тут є одна особливість. Все залежить від стадії, на якій виявляється то чи інше онкологічне захворювання. В кожної людини воно перебігає по-різному, тому до кожної пацієнта у нас свій підхід. У нас створена мультидисциплінарна комісія, в яку входять фахівці нашого онкологічного центру, де визначають стратегію лікування, тактику лікування і вже в подальшому направляють на той чи інший вид лікування. Це хірургічний, променева терапія та хіміотерапія.
Якщо е, не лікарі, а просто люди, то такий вираз протоколи лікування почули е, під час ковіду, під час пандемії. Та? Але протоколи лікування це знають всі медики. І чи змінилися вони от для онкологічних е, хвороб?
У Буковинському клінічному онкологічному центрі застосовуються протоколи європейські та американські. Тобто ми працюємо по світовим, по світовим стандартам з єдиними мультидисциплінарними підходами до діагностики та лікування. Тобто немає значення, чи пацієнт звернувся до нас допомогою, чи в європейську клініку, чи в Сполучені Штати. Вид, вид і специфіка лікування будуть однакові, адже ми працюємо за однаковими протоколами і підходами. Тобто в цьому плані ми перейшли на світові стандарти, що дає змогу нашим пацієнтам отримувати кваліфіковану, спеціалізовану онкологічну допомогу тут, в Чернівцях.
А як давно перейшли? І чи є вже от результати, ви бачите?
Це поступовий період в різних напрямках. Ми у дві тисячі двадцять другому році завершили повністю перехід. Це що стосується хірургічної допомоги, хіміотерапевтичної та променевої терапії.
А щось нове вийшло, можливо, якісь фармацевт... ну, фармацевтичні ліки, а від чогось взагалі відмовились?
Дивіться, фармацевтичний ринок дуже активно реагує на ті виклики, які створюють онкологічні захворювання. Він дуже активно розвивається, але ще раз кажу, все залежить від тої стадії, на якій було виявлено та встановлено онкологічний діагноз, щоб і фармація, і лікарі, і спеціалісти могли допомогти пацієнту. Це має бути як мінімум перша, друга стадія. На третій, четвертій стадії ми вже не говоримо про такі гарні прогностичні для пацієнта на рахунок тривалості життя та якості життя, на жаль, так.
Ем, самолікування. Ні, самолікуванню, та це кожен лікар.
Ну, я можу з впевненістю сказати, що коли Люди, яким встановлюється або в яких підозрюється онкологічне захворювання, застосовують самолікування, нічим хорошим для них це не закінчується. Все рівно рано чи пізно вони звертаються в спеціалізовані заклади, яким є Буковинський клінічний онкологічний центр, за допомогою, але, на жаль, час втрачається і вже мало чим можна їм допомогти. Треба враховувати, що онкологічне захворювання е, мають в першій частині е, скритий перебіг і не проявляється симптоматично, тобто взагалі не турбують людину. Тому тільки профілактичні огляди, ультразвукова діагностика, ендоскопія, колоноскопія, гістероскопія дозволяє е, зробити так, якщо виникло захворювання, виявити його на ранніх стадіях.
От заради виявлення на ранніх стадіях війна і онкозахворювання, психологічна складова, чи впливає, знову ж таки, на онкозахворювання? Чи звертаються люди, чи навпаки собі закрилися?
Ну, чи впливає війна на розвиток онкологічних захворювань, мабуть, це відповідь не дасть ніхто, але зрозуміло, що під час війни е, на перше місце відходять інші речі, це життя, збереження життя, і коли люди вже убезпечили своє життя, вони повинні розуміти, що треба боротися вже за своє здоров'я. Адже тільки від самої людини залежить е, її здоров'я, тобто, чи вона проходить ті чи інші профілактичні огляди, чи вона приділяє увагу собі і своєму здоров'ю. А найвища цінність держави – це життя.
Державні гарантії, державні програми, чи функціонують вони і які є?
Так, наша установа Буковинський клінічний онкологічний центр законтрактувався у дві тисячі двадцять третьому році з Національною службою здоров'я на двадцять, на п'ятнадцять медичних пакетів. Тут є чотири скрін-, онкоскринінгових пакети – це гастрофіброскопія, колоноскопія, бронхос-, бронхоскопія, гістероскопія та п'яте цистоскопія.
Ну, це для виявлення, та? А програми лікування саме якісь?
Значить, за угодою з Національною службою здоров'я держава бере на себе зобов'язання забезпечувати спеціалізовані лікувальні установи хіміопрепаратами. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять третьому році відбувається затримкою з поставками цих препаратів, і не завжди вони є в лікувальних установах. Але зараз пацієнт може звернутися в будь-який спеціалізований онкологічний центр, дізнатися на кол-центрі, чи є той чи інший препарат, і переїхати з одного місця в інше, щоб отримати те чи інше лікування, зокрема і препарати. Так само відбувалося у нас в перші місяці після того, як відбувалися бойові дії.
А от велика кількість внутрішньо переміщених, вимушено переміщених осіб. Чи є якісь от програми для них? Тому що ви кажете, звернутися на контакт-центр і можна переїхати там з міста і от в місто, та? А саме от для переселенців.
Дивіться, специфічних програм немає. Є програми, на які медичних гарантіях, на які контрактуються лікувальні установи з Національною службою здоров'я, і по цим програмам надають медичну допомогу всім тим, хто звертається. Це так як діагностика, так і специфічне лікування.
Ну, якщо брати наш заклад, то з початку бойових дій у нас в установі проліковано більше тисячі триста пацієнтів, які були внутрішньо вимушено переселені. Да, ті, які переїхали з одної території на іншу, або їхали за кордон, у нас отримали той чи інший вид лікування і далі продовжили лікування за кордоном.
А є, які от повернулися за кордону і повернулися в клініку до нас?
Є у нас такі випадки. Наша лікувальна установа, ще раз кажу, використовує міжнародні протоколи, і ті види лікування, які у нас призначаються, так само проводяться і за кордоном, і коли пацієнт отримав там певний вид лікування, він також може повернутися до нас і продовжувати те лікування вже у нас у Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Психоемоційний стан може викликати онкологічні захворювання?
Ну, таких статистичних даних поки що немає, це питання не досліджується. Я думаю, що коли закінчаться бойові дії, десь через півроку ми будемо бачити той сплеск онкології, адже вже суспільство е, призвичається до, до нормального життя і люди почнуть звертати увагу на своє здоров'я. Зараз основною проблемою є те, що е, ті пацієнти, які до нас звертаються, вони звертаються вже на пізніх стадіях захворювання, і для них е, тривалість і якість життя вже не така, яка би могла бути на першій, другій стадії.
От є вроджені вади, вроджені хвороби, які там генетично передаються. Чи можна онкологію до таких віднести? Чи це може з ким, будь з ким статися?
Е, Онкологічні захворювання виникають внаслідок ряду різних чинників. Це так як спадковість, як шкідливі звички, це куріння, алкоголь, а, так, а також вплив інших зовнішніх чинників. Ми можемо сказати, що у нас є райони області, де збільшена кількість, допустимо, захворювань органів дихання. Да? Це пов'язано з тим, що вони займаються садівництвом, більше використовують різних гербіцидів, пестицидів, і це впливає на захворюваність і на популяцію того регіону, де мешкають ці люди.
Що тоді таким людям робити? Виїхати з цього регіону?
Ні, я ще раз кажу, основ, основна задача – це профілактика та попередження, рання діагностика. Тобто раз на рік робити рентген легень, два-три рази на рік робити ультразвукове дослідження внутрішніх органів, обов'язково раз на рік робити гастрофіброскопію, жінкам звертатися на консультації, на профілактичні огляди до мамологів, гінекологів, чоловікам після сорока п'яти років до онкоурологів. І це дасть змогу попередити і виявити на ранніх стадіях це захворювання.
Давайте ще раз наголосимо, наголосимо для наших глядачів, що ці е, всі дослідження можна пройти безкоштовно, тільки треба звернутися до сімейних лікарів, так?
Все, все, що потрібно, це або звернення до сімейного лікаря, або просто звернутися до нас в установу Буковинський клінічно-онкологічний центр. Ми створюємо електронне направлення. Єдине, що е, людина, яка звертається, вона має мати декларацію з сімейним лікарем. Так, у нас були певні труднощі, коли е, Українці переїжджали з одного регіону в інший, як правило, вони з собою мали тільки паспорт, тому ми відпрацювали ці всі моменти, щоб якнайшвидше пацієнт, який до нас звертається за допомогою, за діагностикою, міг отримати цю послугу у нас безкоштовно.
Ігоре Олександровичу, рік втрат, болю, абсолютно чогось нового для кожного українця, для кожної людини. Що відбулося за цей рік у вашому онкологічному центрі?
Ну, якщо брати Буковинський клінічний онкологічний центр, так, звичайно, ми всі переживаємо і всі е, маємо наслідки від війни, але тим не менше наша установа розвивається, покращується матеріально-технічна база, е, покращуються умови перебування як пацієнтів, так і лікарів, закуповується нове обладнання, співпраця з міжнародними організаціями, які також допомогли нам в медичному устаткуванні та обладнанні, яке дає змогу е, надавати спеціалізовану кваліфіковану онкологічну допомогу всім тим, хто до нас звертається з будь-якої частини України.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це державна установа.
Це комунальна установа облас... об... Чернівецької обласної ради.
Але м- всі ми звикли до того, якщо це державна клініка, то вона і виглядає по-іншому, і якість надання послуг може бути іншим. Але я бачила, що у вас це супер-мега-клініка, ну, раптом не з європейських, американських якихось серіалів. Як вдалося це зробити?
Ну, з дві тисячі двадцятого року ми почали активну співпрацю з Національною службою здоров'я, що дало змогу нашій установі активно заробляти кошти у держави і вкладати ці кошти в розвиток самої установи. Так, ми покращили матеріально-технічну базу, розвиваємося в плані закупівлі сучасного медичного обладнання. Ми, нови, ми оновили десь більше, більше вісімдесят п'ять відсотків медичного обладнання, відремонтували всі стаціонарні структурні підрозділи, де пацієнти отримують той чи інший вид лікування. Зараз продовжуємо будівництво бункера під розміщення там лінійного прискорювача. Ведемо перемовини з Міжнародним ядерним комітетом МАГАТЕ про встановлення в нас безкоштовно лінійного прискорювача, що дасть нам змогу надавати сучасну онкологічну допомогу на теренах нашої області.
Чи впливало відключення електроенергії на надання, на надання послуг?
Ні, не впливало.
Перепрошую.
Наша установа забезпечена потужними генераторами, тому весь спектр медичних послуг надається двадцять чотири на сім, тим більше, що ми законтрактовані з Національною службою здоров'я на допомогу онкологічну двадцять чотири на сім. Тобто тут проблем у нас немає.
А особливо в перші дні повномасштабного вторгнення, це коли повітряна тривога, коли спускалися абсолютно всі до бомбосховищ, чи, можливо, проводились якісь операції, чи ну, там, проводження тої ж хіміотерапії, якось воно відбувається по-іншому?
Дивіться, під час тривог амбулаторний прийом В поліклінічному структурному підрозділі не відбувається. Є відповідний наказ Департаменту охорони здоров'я, якого ми дотримуємося. На рахунок оперативних втручань вони відбуваються двадцять чотири на сім. В установі обладнані сховища, де можуть перебувати пацієнти та відвідувачі. На жаль, і пацієнти, і відвідувачі не завжди дотримуються тих рекомендацій, тих настанов, які, яких потрібно дотримуватися під час повітряної тривоги. Тому
А от саме операційні, операції, та? Операційні є от в таких бомбосховищах, йдуть зразу лікарі, зразу туди, щоб там не переривати, чи як це відбувається?
оперативні втручання не перериваються. Ми надаємо допомогу двадцять чотири на сім.
З початку війни знаю, що до вас приїхали лікарі із Харкова, та? І внесли якісь такі нові віяння медичні, не знаю, нові послуги.
Ну, е, так, це правда, до нас переїхали певні медичні працівники з Харкова, вони влилися в нашу команду, команду Буковинського клінічного онкологічного центру, що значно підсилило хірургічний напрямок допомоги. І зараз можу з певністю сказати, що у нас один з найкращих операційних блоків, де ми зараз почали виконувати операції, які тривають більше тринадцяти-п'ятнадцяти годин. Це реконструктивні операції, аутотрансплантація, аутопластика, тобто ті оперативні втручання, які взагалі ніколи на теренах нашої області не проводилися.
Тобто це пластична хірургія, якщо це можна так назвати. Особливо для жінок це важливо, та?
Це і пластична хірургія, хірургія, що стосується молочних залоз, а також абдомінальна хірургія, ті оперативні втручання, які в нас в області не проводились, і наші пацієнти були змушені їхати в Київ або в інші великі райони, обласні центри. Зараз це, від-, це все відбувається у нас.
Чи наші лікарі переймають цей досвід?
Звичайно, у нас потужна команда фахівців, хірургів, анестезіологів, анестезіологічне забезпечення, сучасне устаткування як для наркозу. Тому це, це все в загальному дає дуже гарні результати, і пацієнти, які до нас звертаються, отримують широкий спектр хірургічної допомоги. Це не, не завжди стосується тільки онкологічних захворювань.
Рак не вирок.
Так.
Чи надається у вас психологічна якась підтримка, допомога людям, які отримали такий діагноз?
Ну, лікування онкологічних пацієнтів, безумовно, у всіх спеціалізованих установах відбувається з супроводом психолога, адже кожна людина по-різному до цього відноситься, по-різному ставиться, переживають, і тому у нас також працюють ці фахівці для того, щоб в комплексі надати комплексну спеціалізовану онкологічну допомогу, адже як людина себе налаштує, так і в більшій мірі буде відбуватися те, те чи інше лікування.
Насамперед налаштовують лікарі, та?
Так.
І Наскільки важко говорити такий діагноз пацієнту? Я думаю, що ну, це вже роки, професіоналізм, але чисто по-людськи.
Ну, Буковинський клінічний онкологічний центр має потужну професійну команду лікарів із досвідом багатої молоді, які кваліфіковано надають діагностичну послугу та лікувальну послугу. І більшість людей, які до нас звертаються, їм не всім встановлюється онкологічний діагноз. Багато діагнозів і спростовується. Адже крім онкологічних є доброякісні захворювання. І Буковинський клінічний онкологічний центр – це не є установа, де лікують тільки онкологічні захворювання. У нас дуже гарна діагностична база з сучасним обладнанням, з досвідченими фахівцями, які діагностують та відрізняють ті чи інші захворювання і спростовують той чи інший діагноз.
І якщо підсумувати, людей ну, лякає перше це назва, діагноз, і це ж тому що всі знають, що якщо онкологічне захворювання – це дуже дорого, є мільйон історій, коли люди втрачають житло, аби врятувати життя. Та? Ем, ви говорили про державні програми, якось можете ще раз переконати, що це не, не фантазії, і, а, а, а життя, реальність.
Ну, онкологічне захворювання – це не стандартне захворювання, його не можна окреслити для всіх пацієнтів. В кожного пацієнта той чи інший діагноз, той чи інший вид раку, та чи інша стадія. До кожного пацієнта відбувається індивідуальний підхід, визначення стратегії лікування. У нас в установі він може отримати такі види лікування, як хірургія, хіміотерапія та променева терапія. Є державні програми по забезпеченню хіміопрепаратами. На жаль, у дві тисячі двадцять другому році вони не функціонували всі на сто відсотків у зв'язку з тим, що в державі були інші завдання, більш пріоритетні, і е, на даний момент у нас поставки медичних препаратів, саме хіміопрепаратів, ще за дві тисячі двадцять перший рік. І ну, їх в повній мірі на даний момент не вистачає.
Але вистачає? Чи
Є вже графік, який розписаний на дві тисячі двадцять третій рік. Рік е, е, хіміопрепарати забезпечуються Міністерством охорони здоров'я і постачаються в спеціалізовані лікувальні установи згідно графіку. Як тільки вони з'являються у нас на складі, зразу пацієнти можуть їх отримати безкоштовно. На жаль, ми констатуємо, що у дві тисячі двадцять другому році та на початку двадцять третього року є затримки в постачанні цих ліків, але це не означає, що їх не буде. Вони будуть, і як тільки вони у нас з'являються, ми зразу надаємо нашим пацієнтам.
як не боятися лікарів?
Ну, ну, боятися чи не боятися? Ні, не боятися. Вікова категорія, яка зараз знаходиться е, на лікуванні, яким найчастіше встановлюється онкологічний діагноз, це шістдесят-шістдесят п'ять років, але ми бачимо тенденцію до того, що з'являються пацієнти в віковій категорії тридцять-тридцять п'ять років. Тому особливо молоді слід більш ретельніше приділяти увагу своєму здоров'ю, профілактичним оглядам хоча б раз на рік, контактувати зі своїми сімейними лікарями, якщо виникають якісь проблеми на первинному рівні, одразу звертатися на спеціалізований рівень, яким є Буковинський клінічно-онкологічний центр, де кожен пацієнт, який звертається, може отримати кваліфіковану, якісну діагностичну послугу.
А є якась професія, яку кого боїтеся особисто ви?
Лікар-стоматолога.
Бачите? <laughs> А кажете, тобто онколога боятися не треба.
Ні, не варто.
Ігорю Олександровичу, дякую за відверту і змістовну розмову. Тепер ми точно знаємо, що коїться у Буковинському клінічному онкологічному центрі завдяки Ігорю Малишевському. Я Генрієта Беух. Побачимось на Сі чотири.